Майже півтори тисячі вареників, які ліпили у Кропивницькому для встановлення світового рекорду, готують для відправки бійцям на фронт. У приміщенні коледжу харчування і торгівлі вареники варять.
Будемо заливати нашою смачною засмажкою з нашого українського сала та цибулі, і будемо їх охолоджили, і будемо їх фасувати у відеречка, які потім ми відправляємо до наших хлопців на фронт, щоб їм було смачно і підняти їм трішки навіть настрій. Плануємо дванадцять відеречок, там буде у нас по півтора кілограма наших смачних гарних вареничків.
тисячу чотириста двадцять дев'ять вареників з капустою і картоплею за годину наліпили цієї неділі двадцятеро кропивничан для встановлення світового рекорду з масового ліплення вареників. Українці в сімнадцяти країнах світу за годину зробили сім тисяч двадцять сім вареників.
Одночасне ліплення не тисячу, а сім тисяч двадцять сім вареників за одну годину в сімнадцяти країнах світу для консолідації українців та збору коштів для проекту «Продуктові набори для українців». Світовий рекорд встановлено! Ваші оплески!
Окрім вареників, військовим відправлять пиріжки.
Вирішили порадувати наших хлопців та напекти вісімдесят шість пиріжків. Пиріжки з капустою, дуже смачні. Пекли студенти, працівники коледжу, з любов'ю пеклись.
Приготоване з Кропивницького вестимуть військовим волонтери зі Львова.
Ми передаємо ще, і дівчатка пекли пиріжки, ми ще передаємо нашу тушонку.
Кропивницькі вареники їстимуть військові, які зараз на самій самій лінії вогня, це з Авдіївки, там п'ять військових бригад є. Це сто двадцять п'ята Т Р О і вісімдесята, це з Львівщини, ну там центральна Україна, Львівщина. І, звичайно, ми повеземо їх на Харківщину. У нас буде п'ять зупинок. Це для Херсонщини, Донеччини і Харківщини.
Ще військовим передадуть бронежилети і машини.
Ми організували у Львові виробництво, виробництво волонтерських бронежилетів. І від березня до сьогодні виготовили вже понад вісімдесят п'ять тисяч бронежилетів четвертого класу захисту, які абсолютно безкоштовно передаються Силам оборони України. Автомобілі так само будемо передавати. Сьогодні ми передаємо три автомобілі, а завтра ще приєднаються автомобілі до нас.
Антоніна Крейтор, Юрій Мірошник. Новини на Суспільному. Кропивницький.